Всім привіт! Вітаю на каналі НікаЗапчастина. З вами Оксана. Сьогодні поговорю з вами про насоси. А саме про насоси ен ша на задню навіску, на ю ем зет та на ем те зет. Чому вирішила зняти таке відео? Поясню. По заводу стоїть ен ша тридцять два, ліве, праве обертання, неважливо, геометрія все одно однакова ю ем ес, ем те зет. В чому суть питання? ен ша п'ятдесят, ен ша тридцять два. Тобто хочуть поставити ен ша п'ятдесят і не розуміють, плоский чи круглий, як він стане по габаритам. Ось саме для цього це відео. Що зможу, коротенько вам покажу розміри, чим відрізняються. Давайте поїхали. Почну з чого? Почну, наприклад, з маркування. А, і перелік, які насоси я приготувала. Так, це ен ша п'ятдесят а три. Що означає, так, он там он коробочка, не видно. Літера А, це означає, що це круглий насос. Це ен ша п'ятдесят ді три. ді три означає літера Д, що це плаский насос. Наприклад, у гідросили буде літера М, у Вінниці буде літера Д. Поїхали далі. Це дві п'ятидесятки. Ось я вам показую по габаритам. Круглий, плаский. Далі ен ша тридцять два у трьох варіантах. Два по виробнику Вінниця і один по виробнику Гідросила. ен ша тридцять два а три. тридцять другий круглий Вінниця. Далі тридцять другий плаский Вінниця і тридцять два ем три це тридцять другий плаский, але е, серія Майстер, як ви бачите, Гідросила. Насоси однакові, але бачите, вони по корпусу, по габаритам реально трішечки відрізняються. Що у всіх спільне? Абсолютно у всіх по шліцам однаково, всі на шість шліців та міжцентрове по під'єднанню. Ось, наприклад, показую п'ятдесятка, тридцять другий, тридцять другий плаский. Місце для під'єднання у всіх однакове. Ось це. Відрізняється сама відливка по корпусу і габарити. Я зараз заміряю всі по висоті, вони реально всі відрізняються. І коли клієнти будуть питати, а заміряйте мені те се наскільки, просто буду скидати відео, бо не завжди є час бігати на склад постійно. Так, від низу і загальний габарит по висоті сто п'ятдесят міліметрів. П'ятдесятка кругла. Далі п'ятдесятка п'ятдесятка пласка сто тридцять міліметрів, тобто вже різниця в двадцять міліметрів, щоб ви розуміли, як він у вас стане на тракторі. Далі тридцять другий круглий сто сорок міліметрів, тридцять другий плаский Вінниця сто десять міліметрів і тридцять другий гідросила сто п'ять міліметрів. Навіть Вінниця і гідросила є різниця у п'ять міліметрів. Що ще треба буде змінити, якщо тридцять другий на п'ятдесятий фланці на ен ша п'ятдесят, ен ша тридцять два різні. На плаский і на круглий, само собою, однакові, але по цим посадочним місцям цей більший, цей менший. Сподіваюсь, цього такого коротенького обзорного відео буде комусь корисним по розмірам. Якщо треба детальніше, ну що ж, вже піду на склад та заміряю. А так, сподіваюсь, комусь стане у нагоді. Всім дякую за увагу, до побачення.